Вітаю! Мене звати Вероніка і я засновниця бренду інтер'єрного декору з епоксидної смоли UNika. Якщо ви дивитесь це відео, це означає, що у вас в руках опинився набір для творчості, за допомогою якого ви створите унікальний декор для себе або на подарунок, цікаво проведете час та отримаєте порцію творчого натхнення. Це відео перше у серії майстер-класів, записане спеціально для наборів Epoxy Art Box. Дотримуючись інструкцій та порад, які я надам в цьому та наступних відео, ви зможете створити свої унікальні шедеври, а результат точно вартуватиме ваших зусиль. Почнемо процес з того, що підготуємо наше робоче місце. Для цього нам потрібна рівна поверхня, наприклад, стіл, який потрібно вирівняти за допомогою будівельного рівня або спеціальної програми на смартфоні. Від того, наскільки рівна поверхня, залежить результат готового виробу. Перед тим, як почати роботу, продумайте дизайн вашого майбутнього виробу. Розташування кольорів, елементів та деталей – все це має значення, оскільки після того вже, як ви замішаєте епоксидну смолу, почнеться процес її полімеризації, вона почне нагріватися і у вас на роботу буде обмежена кількість часу. Тож тепер давайте подивимося, що є в артбоксі, що допоможе нам підготувати наше робоче місце і приступити до роботи. Захисна плівка до столу та засоби захисту, одноразовий респіратор, фартух та нітрилові рукавиці. Якщо у вас довге волосся, то заплетіть його або зав'яжіть, щоб ненароком волосся не потрапило в епоксидну смолу. Також, якщо у вас одяг з довгим рукавом, підкачайте його або ж натягніть одяг з коротким рукавом. Тепер розстеляємо захисну плівку на стіл і надягаємо засоби захисту. Тепер переходимо до змішування епоксидної смоли. В артбоксі ви знайдете два компоненти – смолу, компонент А, та затверджувач, компонент Б. Змішайте їх у великому стаканчику, обережно перемішуючи, щоб уникнути утворення зайвих бульбашок. Важливо перемішувати не менше трьох-п'яти хвилин. Цей час критично важливий для отримання якісного результату. Приділіть особливу увагу стінкам та дну стаканчика. Там рідина часто осідає і погано перемішується. Смола повинна стати прозорою, без жодних розводів. Після цього перелийте суміш у чистий стаканчик, не зішкрібаючи залишки зі стінок, оскільки вони можуть бути недостатньо перемішані. Якщо випадково пролили смолу на стіл або шкіру, скористайтеся спиртовою серветкою з артбоксу, щоб акуратно все витерти.
Тепер, коли все готово, можна переходити до творчості. В наступних уроках ви знайдете детальний покроковий процес створення декору у різних техніках. Зустрінемось у наступних відео!